Мене в цьому відношенні турбує тільки одне. Той маніфест, який було підписано в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році на зібранні світил, наукових світил світу, який стосувався зупинки гонки ядерних озброєнь, його підписали академіки, професори, доктори наук і так далі. Це були наукові світила. А мене турбує тільки те, що нинішній подібний маніфест, ну, так виходячи з того, хто найбільш популярний, мають підписувати лідери кількості підписантів в Тіктоці, на Ютубі, в Інстаграмі. Тільки що, знаєте, в чому проблема? Тоді розум тих людей дозволяв їм усвідомити і масштаб їх мислення. А зараз, коли я задумуюсь над тим, а хто поведе за собою цей процес?